Рада вітати вас у себе. Сьогодні покажу такий швидку ідею приготування обіду або вечері. Я сама теж поспішала, тому швиденько все зазняла і зроблю відео для вас. Тут у мене м'ясо, я замаринувала його вчора ввечері, там лише сіль, перець і цибуля, і оцет, все, більше нічого. Там є у мене буряк і капуста, я буду варити борщ, не знаю, чи встигну зазняти, подивимось. Розпочинаю я із того, що буду запікати овочі. Для запіканки я взяла десь 4 цибулі або 5, нарізала їх кільцями, картоплю нарізала досить так на четвертинки, великими кусочками, додала туди моркву, в мене була молода морква. Теж нарізала так, щоб вона могла запектися рівномірно разом з картоплею та м'ясом, такими товстими більш кусочками. І здогадалась, що маю ще червону паприку, додала її, вона додасть і аромату нашій запіканці, і смаку. І додаю м'ясо. У мене курячі стегна, я замаринувала їх вчора ввечері, просто посолила, поперчила, додала туди оцту трішки і цибулю на кожен шматочок. І кладу їх ось так стоячи м'ясо, щоб сік із них стікав вниз форми і картопля тушкувалася в цьому соці, і це як получиться запечені овочі у власному соці. І додаю туди трішки олії і все. А овочі, до речі, я використовувала лише приправу для картоплі. А вона йде солена, тому її так додала, перемішала і цього буде достатньо. У мене духовка розігрівається вже 4 хвилини приблизно. Я це все буду збивати і наставляти таймер знову. Це мені покаже, скільки приблизно випікається дана страва в духовці. Тож збиваю, наставляю на 200 градусів, поки це все закипить. І ось воно почало вже кипіти, я збавляю на 180 градусів і буду запікати. Поки м'ясо готується, овочі запікаються, я хочу приготувати щось солоденького і вирішила приготувати такий універсальний, по універсальному рецепту пісочне тісто. З нього можна зробити печиво дітям, можна запекти з фруктами або запекти з творогом. Я сьогодні буду запікати з творогом.
У мене тут дві порції, на дві порції, бо я хочу запекти більшу частину тіста з творогом, а так як чоловік у мене не їсть творог, тому йому буду готувати окремо з кокосом та згущенкою. Для двох порцій я взяла 800 грам борошна, додала туди 200 грам цукру і взяла 300 грам масла. Це все я буду перетирати до тих пір, поки борошно і масло не перетруться в таку однорідну масу. І попросила чоловіка відкрити мені порошок для випічки або розпушувач. Додаю туди 2 яйця і замішується ось таке тісто. І, до речі, треба ще додати сливки я додавала. Там у мене було приблизно 300 грам, десь 150 грам сливок іде на одну порцію. І відставляю постояти це тісто, хай воно пом'якне. Після того, як воно трішечки постояло, я беру, ділю його приблизно на дві частини. Одну частину візуально відділяю трішки меншою, а іншу частину роблю більшою. І ця, що більша частина, відділяю ще на одну половинку. І саму велику половинку буду розкатувати. Це буде на дно форми, тому треба взяти більшу частину, а меншу частину я буду робити там із неї такі полосочки, щоб зверху прикрити творог. Тому саму більшу частину я відбираю і розкатую. І так акуратно краєчка проходжуся пальцями, щоб вони не торчали так, і все було трішечки охайніше. І щоб цей лист спокійно перенести на форму, я беру його і ось так накручую на скалку, для того, щоб він не порвався, і я змогла його акуратно перенести на пергамент. Я вирішила зробити обидві тістечка на одній формі. Форми в мене досить великі, тому я беру два пергаментних папера і саму більшу частину ось так я викладаю на форму. І саму меншу частину якби підпираю краєчка, щоб вони трималися одна пліч-в-опліч, так би мовити, стояли, трималися, а там буде ще начинка, і воно прекрасно буде тримати форму собі, стояти. І таким образом я запечу дві тістечка на одній формі. Начинку з творога я роблю так, приблизно, без вагів. Додаю туди одне яйце, 5 столових ложок цукру та сметани трішечки, перебиваю до такої густої консистенції. Для другої начинки я беру кокос, у мене тут приблизно 200 грамів, і додаю туди пів банки згущенки. Це все перемішую і получаю ось таку, ну, якби консистенцію. І вирішила я додати ще, не було в мене варення, тому додаю <laughs> дитячу пюрешку, для того, щоб не було з самим кокосом, а був такий фруктовий присмак у цього тістечка. Тому на дно додаю, на низ тістечка додаю пюре фруктове з ягодами, а зверху вже викладаю кокос. І буде така фруктово-кокосове тістечко, фруктово-кокосове тістечко. А на другу частину я просто використовую творожну начинку. І зверху виклала ось так полосочками. Швиденько все робила, бо спішила, тому в мене ось так вийшло все. Бо вже всі були дуже голодні, треба було швидко це все зробити і піти кормити всіх. Ось така вийшла запіканка з овочів. М'ясо тушкувалося годину 40, після чого я його виключила. І показую те, що вже залишилося на наступний день. Залишилося лише творожне тістечко. Було дуже смачненьким, тож готуйте і радуйте своїх близьких.